В лісі, де тече струмок, жив в дуплі бурундучок, а під деревом по норах оселився борсучок. Лісовий бурундучок на осиновий сучок почепив гриби сушити, наче рибку на гачок. Груші, яблука, кислиці, все на глиці, як на шпиці. Кошик соняху з насінням, ще й горіхи на полиці, гронки стиглої калини, винограду й горобини, бузини і черемшини, вишні гльоду та шипшини. Заходився у кімнаті бурундук сам прибирати, та з дупла, в якому мешкав, сміття в двері викидати. І з дупла сміття летіло, наче листя шелестіло. Ненавмисно борсучкову нору трішки привалило. А кремезний борсучок ніс додому кабачок, цибулину й часничок і солодкий бурячок. Бо колючий їжачок і товстенький хом'ячок мали ось прийти у гості зранку на сніданочок. Як побачив борсучок, що зробив бурундучок, став сусіду докоряти за поганий вчиночок. Що ж це ви, сусіду вправний, вчинок скоїли негарний, у оселі ось моєї вигляд зовсім непривабний, відповів бурундучок. Ой, пробачте, борсучок, зараз я сміття відсуну за ялиновий пеньок. Ось вам грушка та кислиці, ще й горіхи із полиці, гронки стиглої калини, винограду й горобини. Тож вони не посварились, не погризлись, не побились, дуже швидко замирились, жити поруч залишились. Десь в дуплі бурундучок, а по норах борсучок. Так живуть собі в сусідах в лісі, де тече струмок.